Війна, яка триває уже понад вісім років, забирає життя не тільки українців, але й патріотів нашої країни інших національностей. У Чернігові на території обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана відкрилася виставка «Я був поляком – громадянином України».
Виставка організована Міністерством закордонних справ Польщі за сприяння декількох організацій, в тому числі українських і польських, які хотіли показати власне ідею цієї виставки, що за свободу України зараз борються всі, незалежно від національної приналежності, всі громадяни України.
У цій виставці зібрані короткі життєписи кільканадцяти героїв України та Польщі. Зібрати інформацію про героїв було непросто. Іноді в рідних не знаходилось якісних світлин, або ж через біль втрати вони не надавали жодної інформації про загиблих.
Виставка триватиме протягом місяця. Ми домовилися, що вона буде до середини жовтня. І далі повернеться до Києва, буде також представлена ще в Києві на інших майданчиках. До цього вона до Чернігова теж експонувалася в Києві на, біля декількох музеїв. І, ну, а її відкриття відбулося на початку року саме біля Польського інституту в Україні.
На відкритті виставки був присутній директор Польського інституту в Києві Роберт Чижевський. Разом з директором обласного художнього музею імені Григорія Ґалаґана Юрієм Ткачем вони обговорили подальшу співпрацю та майбутні проєкти.
Зараз польсько-українські відносини переходять на зовсім новий рівень. І ця виставка – це один із тих елементів нового етапу польсько-українських відносин. Це саме та співпраця та допомога, взаємодопомога, яка є на сучасному етапі.
Нагадаємо, що в Чернігівському обласному художньому музеї триває благодійна акція на підтримку Зе Се У. Збір монет, які тридцятого вересня виходять з обігу. Принести монети можна до музею включно до понеділка, потім кошти обміняють у банку.
Зібрано близько сімдесяти кілограмів монет. Зараз рахуємо, точна сума ще і кількість невідома. Зараз ми підраховуємо, але люди ще підносять.
Підтримка наших героїв та вшанування загиблих зараз надзвичайно важливі. Тому долучайтесь до благодійних акцій і пам'ятайте, завдяки кому ми можемо жити.